У Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль «Родослав». У рамках його проведення фольклорні колективи із інших областей відвідували райцентри Прикарпаття. До Коломиї завітали вінницькі музики, хмельницькі співаки та буковинці. Концерт пройшов у драмтеатрі. Деталі у сюжеті.
Фестиваль у Івано-Франківську відродив очільник області Михайло Вишиванюк. Цьогоріч він запропонував залучити до свята ще й райцентри Прикарпаття. Так до Коломиї потрапили три фольклорних колективи. Їхні керівники в один голос зазначили, що такої гостинності, як в столиці Покуття, вже давно не бачили.
Ми вражені такою гостинністю, таким до нас людським відношенням. На під'їзді до Івано-Франківська зразу нам позвонили, що вас зустрічають. І так це було, і нас гарно зустріли, прийняли і благословили на виступ. Я вітаю вас, ваших прекрасних людей з такою славною датою, з таким святом великим. І бажаю, щоб Вінниччина, Івано-Франківськ та взагалі наші народи завжди дружили і розумілися.
Фольклорний фестиваль – це якась неповторність, тому що тут ми ж відроджуємо традиції, ми відроджуємо те, що нам дісталося у спадок від наших батьків, дідів, прадідів, те, що вони створювали, а ми маємо це пам'ятати і берегти, і передавати наступним поколінням. Тому кожен фестиваль – це вже у нас не перший фестиваль, ми вже багато були на різних фестивалях.
На згадку ми понесемо тільки приємні враження, тому що емоції переповнять. Фестиваль сподобався дуже. Всі задоволені. Я думаю, ну не думаю, а знаю, що це ще не кінець. Зараз ми будемо виступати в Коломиї, потім завтра ще будемо у Франківську на гала-концерті.
Гості Коломиї не лише виступали у драмтеатрі, а ще й мали нагоду побувати у музеях міста над Прутом. На початку концерту заступник голови райдержадміністрації Леся Білощак разом з керівниками культури міста і району привітала гостей та вручила їм подарунки. Вона зазначила, що коломияни завжди радо приймають у себе гостей.
Прийміть найщиріші вітання від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, від Коломийського міського голови Ігоря Богдановича Слюзаря з нагоди сьогоднішнього свята, що до нас завітали такі гарні, поважні гості. Всі ви вже знаєте, як сказала ведуча, що відбувається фольклорно-етнографічний фестиваль «Родослав». Цей фестиваль сьогодні відродив у своїй другій каденції голова обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк. Сьогодні в Івано-Франківську дуже багато почесних гостей. І Коломиї дістався теж шматочок свята.
Всі колективи, які виступали на сцені драмтеатру, отримали запрошення на міжнародний фестиваль «Коломийка». Так що мешканці Коломийщини ще матимуть нагоду знову зустрітися з талановитими артистами. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».